Вічне послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Radio М.
Вітаю вас, шановні слухачі, дорогі друзі. Мене звати Михайло Феєр, а з вами програма «Сторінками Біблії». І ми продовжуємо чудову подорож по Біблії, чудову подорож по книзі мудрості, книзі, яка дає нам дуже багато порад на кожен день. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему, як на мене, і, мабуть, ви чули певні такі вислови: холодна голова, тепле серце. От, залишайся, а, залишайся таким, а, не то що нейтральним, а в якомусь сенсі залишайся з мудрими думками в своєму, в своїй голові і приймай виважені рішення. Мені дуже сподобався цей вислів: краще програти бій, ніж програти самого себе. А, наприклад, наступне: перемога над собою – найбільша перемога, яку потрібно людині. Далі, навчи себе мовчати, коли язик горить. І всі ці слова, як ви думаєте, про що? Так, ми сьогодні будемо говорити про те, як приборкати дракона в контексті сьогодення. Це дуже популярний а, мультфільм чи вже навіть фільм, але будемо говорити про те, як навчитись самоконтролю. І Соломон про це дуже багато говорить. Соломон нас цьому навчає. Я хотів би, щоб ми з вами сьогодні про це подумали і задали собі такі от дуже щирі, як я їх люблю казати, називати сердечні запитання, чи щось або хтось, і наскільки легко мене вивести з себе, наскільки легко мені от контролювати свої емоції, свої думки, свої слова, які в певний момент, в певних обставинах хочеться дуже сказати. Як ми тільки що читали, коли язик горить і хочеться щось ляпнути, щось наговорити в життя іншої людини. Тому сьогодні про це поговоримо. Я дуже сподіваюся, що вам буде корисно, що вам буде цікаво, і врешті ви зможете щось написати, можливо, в коментарях, можливо, зробити якийсь, не знаю, там лайк поставити чи щось, якось відреагуєте на це все. Сьогодні ми з вами прочитаємо шістнадцятий розділ книги Притчі, але всього два віршика, два акцента хотів би, бо в цілому весь цей розділ, він про таку певну битву за мудрість або бажання людини е, мати цю мудрість, яку Бог пропонує, дає практично кожному, кому вона потрібна, або кожному, хто її не проти мати. Тому що іноді ми свідомо ігноруємо цю власну мудрість. І ось сьогодні, коли будемо читати ці два вірші, я хотів би, щоб ви вслухались в них і десь для себе попробували примінити, а що вони мені говорять. Наприклад, перший з них, шістнадцятий розділ притчі, вісімнадцятий вірш, написано так: «Загибелі передує гордість, і падінню зарозумілість». Я пам'ятаю, що навіть з самого дитинства я виріс в християнській сім'ї, з самого дитинства навіть пам'ятаю, як мені батьки якийсь певний, певний момент говорили, наставляли. Потім я чув це не один раз там в церкві, на різних проповідях, що е, гордість, вона передує падінню. Будь обережний, бережи себе, бережи своє серце, бережи свій розум, е, не возгордись, не тримай носа догори. Виявляється, ну, бо на той момент, коли я був ще е, хлопчиком-підлітком, я не знав, е, що це тексти з Біблії. Але ось Соломон пише до свого сина або до своїх дітей книгу мудрості, і ось він говорить: загибелі передує гордість, і падінню зарозумілість. Занадто сильна впевненість, занадто сильна а, така думка про себе особисто, що я все розумію, я в всьому розібрався, я все знаю, може бути початком падіння, початком а, невдачі насправді. До речі, я колись а, мав можливість бути а, в команді, яка заснувала цілий такий молодіжний рух, то слоганом цього молодіжного руху було така дуже цікава, а, такий вислів цікавий, що маленький почат, маленький початок великих змін. І ми справді вірили в те, що будь-які великі досягнення, вони починаються з чогось такого невеличкого, чогось маленького. І ось сьогодні хочу вас, шановні слухачі, підбадьорити, навіть якщо у вас все дуже погано з самоконтролем, або якщо у вас все дуже добре. Ну, спочатку до тих звернусь, кого все дуже погано з самоконтролем, то є надія змінитись, але потрібно це робити кожного дня потрошки. Наприклад, якщо ваша проблема або ваш виклик – це говорити багато, або ваш язик – вогонь, і його варто, важко зупинити, то почніть з того, щоби почати, можливо, навіть прописувати цілий перелік слів, слів, які є руйнівними, які ви час від часу проговорите, або не час від часу, а частенько. І спробуйте їх уникати. Я розумію, що всі сьогоднішні мої поради, і, в принципі, коли ми говоримо про самоконтроль, про контроль наших емоцій, наших думок і серця, то це неможливо без Бога. Тому почати виговорювати деякі речі, можливо, в розмові з Богом, можливо, в молитві. Я добре згадую зараз таку ідею, поняття таке є, як лемент або лемент. Лемент – це така певна молитва, коли людина виговорюється в адрес Бога або самому Богу і говорить до нього щиро все, що вона переживає. Якось цар, цар Давид, він вирішив виговоритись Богу і говорить: Господи, чому ти про мене забув? Скільки ти будеш мене ще ігнорувати? Чому ти дозволяєш моїм ворогам мене нищити? Чому ти дозволяєш цьому, цьому траплятись? Невже ти відвернув від мене свого лиця? І всі ці слова, вони начебто звучать як, ну хто така людина, що Богу, всемогутньому Творцю такі речі виговорювати? З іншої сторони, ми чітко біблійно можемо побачити, що Бог дозволяє людині з ним отак от щиро, відверто розмовляти. І він чує цю молитву і, повірте, не карає потім. Навпаки, він хоче бачити нас справжніх щирих в своїх емоціях і труднощах і переживаннях. І тоді, як добрий батько, він буде нас слухати або буде нам відповідати, буде нас потішати. Тому перший вірш – це е, загибелі передує гордість, а падінню зарозумілість. Це вісімнадцятий вірш. тридцять другий вірш, він дуже схожий або трошки схожий на попередній вірш. Написано так: стримана людина краще за хоробру людину, і хто володіє собою, сильніше від того, хто завойовує міста.
Ось такі два тексти на сьогодні, і ми справді спробуємо розібратися з поняттям самоконтролю, а вмінням приборкати цього дракона, який живе всередині нас, і навчитись бути благословінням для людей навколо, навчитись контролювати свої слова, свої, свою мову, яку ми говоримо, навіть в якомусь сенсі свої думки, свої бажання. Бо ми живемо в світі, де, ну, вшановують таку зовнішню перемогу. Ми отримуємо медалі за досягнення, це все називається великим впливом. Та інш, з іншої сторони, Біблія показує нам інший вид сили, який людству не притаманний просто от від природи. Сила, яка перемагає самого себе. Ми бачимо, що перед великою поразкою часто стоїть тінь гордості. І якщо проаналізувати десятки, можливо, навіть тисячі успішних людей, і особливо тих, що якісь мали переломні моменти в житті і падали або втрачали свою е, вершину, на яку вони взбирались, ми бачимо, що вони частенько забували про своє оточення, або ігнорували його, або перестали прислуховуватись до важливих і мудрих порад людей поруч. Тому оця от тимчасова світська слава, вона є мінливою і може бути великим розчаруванням, бо починається вона з такої зарозумілості. Я зрозумів це життя, я його розкусив, я знаю, як воно все має бути, тому далі тільки самий, самостійно, надіючись і покладаючись тільки на себе. І це є шлях немудрих, шлях, який приведе до розчарування, до болі, до втрати, можливо, навіть до великої самотності, що, мені здається, кожному з нас не хотілося би. О, тому побажання нам сьогодні, на самому початку, щоб ми вже почали думати про свій стан серця і задавати собі запитання. Чи вмію, чи можу, чи хочу я таким володіти елементами самоконтролю. Почнемо з такого дослідження нашого серця, глибинного. Гордість, виявляється, є в житті людини і невидимий, він, вона є невидимий ворог. Тут в притчі шістнадцятому розділі, в вісімнадцятому вірші, ми пишемо «Загибелі передує гордість». Тобто не відсутність знань, не відсутність, е, не знаю, чогось там іще, від, а присутність гордості. І ви знаєте, я відразу ж почав думати про самий початок людства. Я почав думати про перших людей, Адам і Єва. Почав думати навіть більше до творіння людини, що там відбулося на небі. Є Бог, є біля нього багато ангелів, які служать йому, є ці духи, да? І в якийсь момент написано, що диявол, сатана, да, він повстав проти Бога. Повстав, тому що позаздрив йому. Тобто він десь подумав якийсь момент, що він може бути як Бог. І, можливо, це стало причиною, такі думки в нього стали причиною, що в нього щось почало виходити. Можливо, він почав краще, не знаю, комунікувати або впливати на якусь певну кількість ангелів. І той факт, що Бог врешті скинув сатану з неба з частиною ангелів, свідчить про те, що в нього певний вплив таки був. І ось оця вся слава, оці всі досягнення зробили його гордим в самому собі. Думка, що я щось більше, ніж в певному сенсі Бог дозволив мені бути.
І з цього всього почалось падіння. З цього, цього всього почалось велике, велике розділення, власне, Бога і його слуг, Люцифера або сатани, в частності теж. І падінню зарозумілість. Тому, друзі, маємо собі зрозуміти і десь зафіксувати. Гордість є справді пасткою. В сучасному світі до гордості ставляться дуже позитивно. Пропонують, прокачують мати самовпевненість, це є нормально, але може завершитись великою само, такою гордістю, самосприйняттям. В нашому світі є от багато можливостей прокачати свої скіли, щоб стати розумнішим, крутішим і більш, можливо, впливовішим. І от ця тонка грань, багато знань, багато розуміння, багато вміння дуже часто не вистачає такій людині смиренного і такого здорового серця, де воно розуміє, окей, я щось знаю, щось розумію, при цьому всьому це мій маленький вклад в життя всього суспільства. Тому ми завдяки своїм надбанням, які ми здобуваємо, дуже часто втрачаємо особистість, втрачаємо таку цілісність свою і починаємо гордитись. Тому гордість, вона не завжди буває, на жаль, помітна, але вона росте тихенько. Вона росте де вона росте? В думках наших. Наприклад, у нас починає з'являтись думка, я знаю краще, ніж хтось інший, мені не потрібно нікого слухати, я розберусь, мене це не стосується. Особливо, якщо вже йде мова про якісь невдачі, про якісь, знаєте, певні алгоритми життя. Якщо буде А, буде Б, і тому зрозумілі речі, часто людина горда, вона говорить, це не про мене. Мене це не стосується, мене це не зачепить, мені, мені цього не потрібно, я цього не боюсь. Гордість – це насправді в якомусь сенсі втрата реальності, втрата от, от розуміння, де я і хто я, і що відбувається. Ми перестаємо бачити себе правильно, і Бог стає в якийсь момент для нас зайвим. Гордість, вона по-справжньому, вона витісняє життя людини, абсолют, алгоритм, істину, яка, якою можна жити. Гордість, вона змушує тебе повірити, що ти знаєш краще, ніж хто-будь інший. Гордість змушує тебе повірити, що так, можливо, десятки, сотні і тисячі падали в якомусь там сенсі, від якогось там гріха. Ну, зі мною такого не буде, зі мною цього не станеться. Приклади з Біблії ми чітко бачимо. Ну, приклад, мабуть, один з яскравих прикладів – це цар Саул. Занадто пишався своєю позицією, він зайняв трон, він був першим царем Ізраїля. Замість того, щоб слухатись Бога, він вирішив сам принести жертви. Коли Бог сказав йому, не роби цього, зачекай священника Самуїла. Саул не слухається. І який результат? Результат – це падіння. Не просто падіння, це спочатку це падіння, розчарування в очах е, і війська, розчарування в очах самого Самуїла, священника. Врешті Саул помирає на полі битви а, і втрачає повністю свій, весь свій трон. Біблія вердикт такий йому якби ви, ви, виказує або говорить, Саул не послухався Бога, і Бог забрав у нього царство, забрав у нього трон. Ось такий простий алгоритм, який Бог пропонує, щоб гордість не панувала і не проникла в твоє і моє життя. Бог закликає до стосунків з ним і до послуху. Бог говорить, як добрий батько. Те ж саме, що можемо порівняти фізичних батьків і їхніх діток, ми розуміємо, батьки знають завжди більше, знають завжди краще, особливо, коли дітки ще маленькі, коли дітки ще не, е, неповнолітні. І часто дітям буває важко слухатись, але мудріше слухатись. Чому? Бо батьки знають, як краще. Тому гордість, вона дуже часто витискає, і не просто так, витискає з життя людини самого Бога, бо Бог знає, як краще. Бог задумав твоє життя, Бог, Богу не байдуже твоє життя, Він подарував тобі дарів і талантів дуже багато. І найкраще, як ти все це можеш примножити, реалізувати для нього весь цей потенціал, це маючи близькі стосунки з ним. Час від часу запитуючи, Господи, для чого ти мене створив, який сенс і зміст мого життя, допоможи мені це зрозуміти. Тому Саул був негативним прикладом. Також у нас є ще один приклад негативний, це Навуходоносор. Можливо, ви чули, можливо, ні, але в книзі Даниїла був такий цар. І ось цей Навуходоносор вважав себе найвеличнішим царем і взагалі там всіх примушував поклонятися йому. Він говорив наступне: чи ж це не величний Вавилон, який я побудував? Він ось так про себе говорив: ось це все, що побудовано, це все те, що я зробив. Але коли ми читаємо книгу Даниїла, Бог при, принизив його дуже сильно. Чому? Тому що його гордість піднялась вище можливих, не знаю, дозволених норм е, і рамок, і в якомусь якийсь момент, якийсь період Навуходоносор почав їсти траву. Друзі, це дуже цікава історія. Ви можете її перечитати в Біблії, але Бог настільки змирив його, що він став як тварина, яка їсть просто травичку. І врешті було навернення його до Бога, він розкаявся в гріхах, і е, був величезний, неймовірно великий вплив на всю націю Вавилона через царя Навуходоносора, який одно, з одної сторони був спочатку проти сильно Бога і хотів знищити Даниїла і його друзів, а з іншої сторони, дуже за короткий період часу, він говорить: Бог Даниїла і його друзів живий і справжній Бог, поклоняйтесь йому. І він говорить це для всіх народів. Тому, друзі, для нас з вами в наші часи, якщо ви молода людина і слухаєте це, е, ви можете бути, як ви можете подолати або поборотись гордість, або а, таку самовпевненість в якомусь сенсі, це перестати відкидати поради і перестати думати, що я все знаю як краще, я сам розберусь. Почніть комунікувати, почніть запитувати, почніть радитись, ви здобудете багато мудрості, здобудете багато друзів, і я переконаний, що результат ваших вчинків, ваших дій вас сильно здивує. Якщо ви людина старша, почніть довіряти тим, хто поруч, почніть комунікувати, спілкуватись, не обов'язково завжди рухатись тільки а, в житті власними тільки переконаннями і власними тільки думками стосовно того, як воно може бути. Будьте відкритими до того, що та ж сама молодь прийде до вас в життя, ваші діти, які вже стануть більш дорослими, знаючи сучасні можливості, цю всю діджиталізацію, технології, вони можуть допомогти вам зрозуміти і жити життя, можливо, краще, можливо, якось по-іншому. Просто будьте відкриті. Гордість, вона блокує, вона ізолює, вона закриває. В першу чергу від Бога, далі від інших. Смирення або серце, правиль-, правильний стан серця, він відкритий до інших і до комунікації, до розмов. Тому дуже важливо, якщо ви сімейна пара, чоловік або дружина, і не звикли поступатися один одному, це може призвести до розлучення, це може призвести до образ. Будьте відкритими до комунікації, ініціюйте ці комунікації і врешті пропонуйте різні виходи, різні алгоритми рішення тої чи іншої ситуації. І тоді ви здобудете більше мудрості. Це дуже важливо. Тому, друзі, коли ми говоримо про самоконтроль, говоримо про те, що Соломон тут хоче донести до свого сина, він закликає, він говорить, гордість а, передує загибелі і падінню передує зарозумілість. Будьте обачні, будьте мудрі, а, будьте відкриті, щирі, будьте достатньо смиренні, щоб попросити про допомогу або, якщо потрібно, про якусь пораду. Далі він закликає в тридцять другому вірші, він говорить, володіти собою – це справжня сила. І я думаю, що ми іноді так це не сприймаємо. В цілому ми вважаємо, що наші емоції мають право на існування, ми маємо, можемо їх виражати, коли потрібно, і ми називаємо це бути собою. Але біблійно, бачите, цікаво, як Бог подає це вміння володіти собою, це сила. Вміння контролювати себе, вміння контролювати свої слова, вміння контролювати свої емоції, свої вчинки, свої дії. Виявляється, це справжня сильна людина. Ось як написав Соломон. Стримана людина краще за хворобу. Ой, вибачте, стримана людина краще за хоробру. Ну, краще за хворобу, цікаво. І хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. І ось в цьому тексті ми можемо бачити, на які акценти Соломон розставляє якби увагу нашу, і він говорить, що є хоробрі люди, але є разом з тим стримані. І стримані люди – це не проти, не протилежність хоробрості. Навпаки, іноді хоробрість а, може підкреслюватись такою, або стриманість може підкреслити нашу хоробрість. Особливо, коли нам здається, що ми зрозуміли ситуацію, треба, не знаю, там когось захистити або якусь ситуацію швидко вирішити, то стримана людина, вона може розібратись краще в ситуації і тоді в потрібний момент включитись в якусь розмову або в якусь, е, е, в якусь, якийсь контекст події і допомогти навіть мудріше, ніж та, яка відразу на все реагує. Отже, ми можемо подивитись з цього тексту і побачити Божий стандарт сили. Божий стандарт сили. Людина, яка контролює свій гнів, емоції, мову, бажання, сильніше за того, хто може завойовувати армію. Ось таким от цікавим текстом або такими цікавими ідеями е, Бог нас сьогодні навчає, до нас звертається. Людина, яка контролює свій гнів, свої емоції, мову, свої бажання, свої реакції, свої слова, Виявляється сильніше за того, хто завойовує або вміє, або може завойовувати цілі міста, армію керувати і тому подібне. Вдумайтесь, друзі, це, мені здається, дійсно для нас сьогодні виклик. Але це Божий стандарт сили. І ми можемо його ігнорувати, а можемо його прийняти. Тобто Богу цікавіше, виявляється, не хто я ззовні, а хто я насправді всередині. Богу цікавіше не те, що я можу зробити, а ким я насправді можу бути. Богу цікавіше не те, як я себе демонструю і показую перед іншими. Богу цікаво насправді те, що я в момент цей думаю в своєму серці, що я насправді в цей момент планую, або про що я мрію. Ось що Богу цікаво. Тобто, що відбувається, я би так сказав, мабуть, що справжня битва завжди всередині. І Бог це розуміє, Бог це бачить. Стриманість – це духовний плід, виявляється, навіть більше, бо апостол Павло в Новому Заповіті пише, плід же духа – це стриманість. Тобто вміння стримувати себе – це не людський продукт. Почуйте це, будь ласка. Тобто, насправді, навіть якщо ви сильно захотіли би бути людиною, яка самостримана або вміє контролювати саму себе, то без Бога це практично неможливо. Тому в Біблії ми читаємо, що коли Дух Святий приходить в життя людини за рахунок покаяння, хрещення, то тоді людина стає наповнена або сповнена Духом Святим силою Божою. І це привносить в її життя цю стриманість. Вміння говорити собі «ні». Отці церкви часто говорили, що найкращий метод дослідити свій стан, духовний стан – це почати е, взяти піст. Взяти піст на три дні, взяти піст на тиждень. І тоді один, здається, блажений Августин говорив, тоді ваша дитина, яку ви звикли, якій ви звикли потакати і говорити завжди так, без проблем, звичайно, почне сильно кричати і плакати. Ваша внутрішня ця дитинка, якій ви постійно догоджаєте. Але насправді піст – це вміння говорити «ні», ну, як мінімум в контексті їжі своєму організму і задуматись про щось іще, наскільки я можу виявити е, оцю силу волі, можливо, або цю посвяту, е, вміння от цього самоконтролю. Далі ми бачимо Ісус, Він приклад влади нам демонструє над, над самим собою. Коли його ображають, він не відповідає взаємно. Коли його вже мають розіп'яти, він не втікає, він знає, що це його шлях, це його місія. Він не втратив владу над собою навіть тоді, коли був на хресті. Він говорить: «Отче, прости їм гріхи їхні». Це дуже цікавий момент прикладу саме Ісуса. Тому оцей момент самоконтролю, ми бачимо його чітко в Біблії. І для нас сьогодні, можливо, таке практичне застосування було би, коли ви у гніві. Що ми можемо зробити? Можемо промовчати, спробувати вийти з кімнати, можемо помолитись. Хтось колись говорив, можемо взяти дев'яносто секунд тиші. дев'яносто секунд тиші можуть допомогти, ці півтори хвилинки можуть допомогти вам підібрати кращі слова. Можливо, швиденько продумати, що насправді відбувається. Сфокусувати, заакцентувати увагу на тому, що <clears throat> справді важливо.
Наприклад, якщо, це якщо ви в гніві. Якщо ви опинились в спокусі, можна собі а, сказати чесно, не виправдовувати себе. Так, це спокуса для мене. В цей момент бігти до молитви, в цей момент, можливо, якщо у вас є ментор або наставник, або духовний якийсь друг, можете подзвонити і поділитись тим, що в мене є духовна спокуса, або просто плотська, фізична спокуса, помолись за мене чи допоможи мені з цим розібратись. Не виправдовувати себе, що це не спокуса, не вигороджувати, що це насправді нічого страшного. Можливо, це в соцмережах, замість того, щоб відповісти різко комусь на якусь, на якийсь пост чи на якусь публікацію, а, запитай себе, наскільки мене це будує. Хтось колись мені сказав дуже хорошу фразу з моїх духовних наставників, каже: Міша, перед кожною битвою запитай себе, чи це справді твоя битва? Чи тобі дійсно потрібно приймати участь в цій битві? Тобто, можливо, деякі речі можуть повти повз тебе, і тобі не варто взагалі на них звертати ніякої уваги. Отже, друзі, можемо з вами сказати, що найважливіше, найважливіша перемога найперше відбувається всередині. Справжня перемога – це не коли я переміг інших, а коли я дозволив собі, не дозволив собі втратити контроль. Тобто, коли я зберіг себе. Не коли я виграв в словесній перепалці, не коли я виграв а, в якійсь ситуації, а коли я справді не втратив самого себе, коли я змів, зміг контролювати свої емоції, зміг контролювати свої думки, своє серце. Так виявляється, не кричати, коли ображають, не здаватися, коли вже дуже важко, і не піддаватися страху, коли вже всі навколо панікують. Хтось одного разу сказав, поки я не навчився тримати язик за зубами, я втрачав більше друзів, ніж вигравав, вигравав суперечок. Дуже круто. Я ще раз прочитаю. Поки я не навчився тримати язик за зубами, я втрачав більше друзів, ніж вигравав суперечок. Уявіть собі, наскільки сильна а, сила слів, які ми говоримо. Тобто, словами, я можу збудувати свій круг оточення, можу зруйнувати, я можу принести благословіння в свою родину, а можу принести прокляття в свою родину завдяки тому, що я просто постійно можу щось говорити. Подумайте, наскільки це важливо, наскільки це може бути сильно. Отже, як виростити в собі смиріння та оцю стриманість? Перше, друзі, ми мусимо з вами звернутися до Біблії, знову ж таки, і подивитись на Христа. Зосередженість на ньому, не на собі. Дуже важливо, тому що Христос наш, Він, написано Филип'янам, Він змирив себе до хрест, до хрест, до смерті і смерті на хресті. Він змирив себе, будучи Богом, будучи е, всемогутнім Творцем, Він стає людиною і говорить, в якомусь сенсі говорить, подивіться на мене. Я не порахував себе рівним Богу і не вимагав цього від людей, сприйняття мене такого. Тобто, в якийсь перший, перший крок, коли ми говоримо про самоконтроль і стриманість і про смиріння, ми маємо дивитись на того, хто найкраще це зробив. Немає йому рівного в цьому.
Потім побажання наступне – це щоденна молитва. Ми, буває, забуваємо, що насправді не, не вміння говорити робить нас сильною людиною в духовному сенсі, а вміння молитись робить нас сильними в духовному сенсі. Тому що щоденна молитва: Господи, покажи мені, як, де проявляється моя гордість, і дай сили мені володіти собою. Тому що кожен з нас має це розуміти, може прийти будь-яке випробування в будь-який момент, навіть коли я не готовий. І в той момент мій стан, моє серце, мої емоції, мої думки, власне, проявлять себе і покажуть нас справжніх. В одному з текстів Біблії є дуже чудовий текст, написано так, що якщо ти в день випробування або в день труднощів виявився слабким, то даремна сила твоя. Насправді, ми можемо думати, що дуже сильні, дуже е, освічені, дуже талановиті, дуже стримані до моменту, поки не опинимось в тій чи іншій ситуації, в тій чи іншій ямі випробувань. І ось тоді наша справжня сила, або тоді наша сила буде випробувана, наскільки вона, е, наскільки вона справді сильна, наскільки я здатний вистояти, наскільки я здатний протистояти спокусам, наскільки я здатний боротися з гордістю, наскільки сильно я здатний контролювати свою мову. Все це буде випробувано в моменти випробування труднощів. Все це буде виявлено. Тому я хотів би вас закликати, друзі, найкраще готуватись до того, як ми потрапимо в ці випробування. І один з е, підготовчих елементів – це щоденна молитва. Третє побажання – це навчитися слухати. Через дисципліну, можливо, через піст, ми вже говорили, через служіння іншим, навчіться слухати, навчіться послуху. В першу чергу Богу, беріть приклад з нього, потім оточіть себе людьми, які поруч з вами, які так само десь, знаєте, дуже важливо наше оточення в цілому. Наше оточення насправді нас формує, наше оточення має на нас силу і вплив. І ось коли ми знаходимося в оточенні людей, які, яким абсолютно байдуже, чи вони вміють контролювати себе, чи не вміють, які за самовираження постійно, за те, що емоції треба викидати назовні постійно, і, і негативні, і позитивні, то це дуже сильно буде впливати на вас особисто. Я можу це саме сказати про мою навіть сім'ю. Ми дивимося з дружиною на наших діток, і ми розуміємо, іноді навіть е, іронічно, іноді просто посмішку це викликає в нас на обличчі, тому що в їхній поведінці ми бачимо свою поведінку. І це правда про те, що якщо ми, дорослі, не навчимось слухатись Бога, не навчимось служити іншим і ставити їх на, можливо, навіть вище, ніж самих себе, то врешті ми будемо гордими, не будемо самостриманими, не буде ніякого самоконтролю, і нами будуть керувати тільки наші власні бажання, власні наші переконання, що буде передаватись покоління в покоління.
І обов'язково, друзі, четверте побажання – не нехтуйте порадами інших людей. Завжди любіть поради, завжди любіть запитувати. Я собі частенько це повторюю, і друзям, людям, яких я добре знаю, в церкві часто це говорю, що навчіться радитись з іншими про свої наступні рішення, щоб потім не приходилось ходити на сповідь до священиків і пасторів. Навчіться радитись, щоб не ходити сповідуватись. Це дуже простий алгоритм, це дуже проста формула, але ми часто нею нехтуємо і тому приходимо на розмову до пасторів, до священиків, до служителів і в сльозах просимо: послухайте мене, я не знаю, як вибратися, я не знаю, як я сюди потрапив, але я в труднощах, я в проблемах. Друзі, якщо ми навчимося радитись, повірте, з нами буде траплятись набагато менше труднощів, випробувань і прийдеться набагато менше сповідуватись. А іноді сповідь привносить з собою сором за той вчинок, який ми зробили. Не допустіть з собою цього. Отже, якщо ти борешся з гнівом, Бог може дати тобі силу контролю. Якщо відчуваєш гордість, визнай це, це перший крок до зцілення. Якщо прагнеш справжньої сили, подивись не назовні. Загляни в своє серце, загляни всередину і побачиш, що там насправді відбувається. Тому що від того, чим наповнене серце, говорять наші уста. Друзі, хочу за всіх нас на завершення помолитись і просити Бога про наступне. Господи, навчи мене бачити себе Твоїми очима. Відкрий мені, де я став гордим, зухвальним, самонадіяним, і дай мені сили Духа Твого Святого, любові та самоконтролю, який приходить тільки від Тебе, дорогий мій Ісус. Амінь. Друзі, ось такі побажання, такі роздуми на сьогодні. Як приборкати в собі дракона, як навчитись самоконтролю. Це можливо. Це можливо, якщо ваше серце буде здатне і спроможне а, на смиріння. І Ісус так зробив. І Він прославив себе. І Він прославив Небесного Батька. І Він подарував спасіння кожному сьогодні, хто відкритий до цього, хто шукає Його і кому не байдуже. Нехай Господь благословить всіх нас, нашу країну, дасть нам мир, дасть нам перемогу. А ми з вами побачимось знову на сторінках Біблії наступного разу. До зустрічі!
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.